Георешітка InovGreen стає така популярна в Україні. Ось така чорна. По-перше, вона витримує нагрузку до тисячі тонн на квадратний метр. Е, Тисяча тонн – це мільйон кілограм. По-друге, вона зроблена з екопластика. По-третє, вона дуже швидко, легко монтується. Вона витримує величезну нагрузку, тобто фура може по ній проїхати, трактор по ній проїде. І нічого з нею не станеться. Вона в рази, виходить, дешевше, чим е, бруківка. Під неї не треба робити водосточні системи, якщо ви застеляєте там велику площу, там тисячу, дві тисячі, три тисячі, п'ять тисяч квадратних метрів. Це екопродукт. Водичка вся, яка капає з землі, з, зверху, вона вся просочується в землю, і там відбувається біологічне активне життя. Живуть черв'ячки, якісь там жучки всякі там повзають собі в землі. І плюс те, що монтаж швидкий. Ну дуже-дуже, дуже вона зручна. У нас в Україні вона потихеньку-потихеньку починає набирати обороти. В Європі вона на кожному шагу, в Польщі, в Германії, Франції, Німеччині, Англії. Вона е, в усіх країнах дуже вже розвинута, дуже популярна. Тобто на кожному шагу вона вже застелена. В Україні вона настає, стає тільки зараз популярною. Так що кому треба георешітка польська InovGreen в будь-яких об'ємах з П Д В для забудовників, е, там під таунхаузи якісь, під котеджі, під е, багатоповерхівки, хто будує, щоб були екопарковки, екозони, але їх можна було використовувати як, як паркінги, да, як пішохідні доріжки, е, щоб зручно було. Всі контакти в шапці профілю.